Військові не раби. тридцять шість місяців – це вирок. Рідні захисників вийшли на мирний пікет у Дніпрі. Чого вимагали? Вивозив травмованих із поля бою та сам став трьохсотим. Історія військовослужбовця Олександра, який отримав поранення у Роботиному впродовж випуску. двісті шість разів за шістдесят секунд. шістнадцятирічний хлопець з Дніпра встановив рекорд України зі швидкісного жонглювання трьома булавами. Як готувався до цього дня? Пишуть сценарії, малюють та оживляють улюблених персонажів. До Всесвітнього дня дитячого телебачення мультиплікатори з Дніпропетровщини розповіли відкритому, як народжуються фільми. Деталі у випуску. Про найголовніше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Ще мінус одна. По обіді військові повітряного командування «Схід» збили ворожу ракету. Залізяча приземлили у Дніпровському районі, інформують в обласній військовій адміністрації. Перемістили у вирву та ліквідували. У Кривому Розі вибухотехніки знешкодили бойову частину ракети Х п'ятдесят дев'ять. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Днями боєприпас збили на околиці міста. Залізяча не здетонувало під час падіння, тому його контрольовано підірвали.
Увага! Вибух!
Вивозив травмованих із поля бою, але сам став трьохсотим. Це історія військовослужбовця Олександра, який отримав поранення у Роботиному. Чоловіка відправили на лікування до Дніпра. У нього контузія, осколкові поранення та ампутована нога. Про стан постраждалого далі у сюжеті.
Пану Олександру двадцять чотири роки. Він родом із Бородянки. У лютому двадцять другого перебував у Чернігові, служив на контракті. До демобілізації залишилося менш ніж десять днів, як тут почалася велика війна. Після оборони Чернігова чоловік відправився у найгарячіші точки фронту. Зокрема, воював у Роботиному, що на Запоріжжі. У Олександра та його побратимів було завдання – евакуювати поранених і загиблих.
Група ми з двох сторон, виходить, заходили, ще зачищали спочатку. От. Ну, вони як бомжи були, чесно, в курточках, просто в курточках з автоматами. Ми як вже йшли і зачищали, по ходу діла роздивлялися. Так. Ми все-таки дійшли, відправили групу першу з трьома трьохсотими, осталися в чотирьом, де остався один тяжолий і два двохсотих. Залишились чекати групу, то щоб повністю всіх забрати і повністю, щоб нікого не оставляти.
Але під час виконання бойового завдання чоловік сам отримав поранення.
Дивлюся, дрончик летить, він мене побачив, і він так повертається назад діагонально до мене, я розумію, що до мене, я давай таки вспіваю вискочити, ззаді блим, жух, педіля мені двохметрового такого. <laughs> Нормально. <clears throat> Чесно, зразу думаю, матюком тут не знаю, як не сказати. Капець. Думаю, цього таки мені не хватало зараз.
Олександра відправили у Запоріжжя, там ампутували ногу, а потім відвезли до Дніпра на лікування. Сюди приїхала і його дружина Марина. Дівчина розповідає, з Олександра познайомилася у Чернігові, коли той служив у армії. Після трьох місяців відносин пара одружилася. Зараз виховують семимісячну дівчинку Емілію.
Ну, мені так медсестра нічого особо так, ну, вона не сказала, що іменно що з ним, як, чи нога є там, чи рука. Вона нічого, вона сказала просто, що він поранений, все. І він мені сказав, що все добре, не хвилюйся. Побачила, як він в больниці живчик, такий він енергічний, я там то, то. І без його нога він би, мабуть, побіжав би вже давно і давно. А так, ну, бачу, що він такий енергічний, мене це збадьорило чуть-чуть.
Лікарі діляться, Олександр також отримав багато осколкових поранень та контузію.
Мінно-вибухові поранення кожного дня. І Олександр, який поступив до нас двадцятого лютого, був вкрай важкий. При поступленні було перелито більше двох літрів крові.
І зроблено поетапно три операції.
Зараз стан Олександра стабільний. Він разом із дружиною відправився до Києва для подальшого лікування та реабілітації. А далі у планах сімейне життя, виховання дітей та поїздка за кордон. Але Олександр додає, якщо буде потрібно, із протезом відправиться на фронт. Данило Ніколенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Не восточна, а східна, а замість річної – річкова. На Дніпропетровщині вже дев'ять громад зазвучали на український лад. Там завершили перейменування вулиць, проспектів і провулків, повідомляють обласній військовій адміністрації. І додають, лише за два місяці двадцять четвертого року у регіоні позбулися від понад тисячі ворожих назв. Військові не раби. тридцять шість місяців – це вирок. Поверніть дітям тата. Справедливість захисникам. Із такими гаслами рідні військовослужбовці вийшли на центральну площу Дніпра. Закликали демобілізувати чоловіків і висунули ще кілька вимог. Які саме – подробиці в матеріалі Каріни Зайналової.
Із таким гаслом дружини, сестри та мами військовослужбовців вийшли на центральну площу Дніпра. Серед них і Марина.
Я прийшла вже в сьомий раз на підтримку свого чоловіка. Він у березні двадцять другого року пішов, був мобілізований і досі знаходиться там.
У Марини з чоловіком двоє синів. Молодший, каже жінка, інколи не впізнає батька, бо бачить його нечасто, максимум раз на півроку.
Старший синочок дуже скучає. Він зі мною завжди виходить на пікети. І коли я в котрий раз дивлюсь там якесь звернення президента, він каже: мам, це, це президент вже вирішив, папа відпустить.
А от у Юлії з чоловіком дітей немає. Жінка каже, мріє про них давно, проте поки він на фронті, боїться щось планувати, адже подружжя бачиться дуже рідко.
Не часто. Ось він був на навчанні, і я їздила до нього в Київ на навчання, а так ми не бачимося. Я можу поїхати там на три дня, це раз в год, раз в півгода, в кращому випадку.
Та повернути чоловіків додому вимагають не лише жінки. На такі пікети жінки збираються вже у восьмий раз. Вперше вийшли у жовтні двадцять третього. За цей час стали наче однією родиною, хоча болить у кожного по-своєму, розповідає Ольга. Її чоловік на фронті з двадцять восьмого лютого двадцять другого року.
Мій чоловік взагалі був знятий з військового обліку, він непридатний, визнаний був до військової служби у дев'ятнадцятому році. Але незважаючи на це, він розумів, що М, захищати дружину потрібно.
Жінка каже, у її чоловіка вроджене хронічне захворювання. Проте нині військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби. На фронті його стан дедалі гірше.
Люди повинні бачити і чути, що війна, вона не десь там. На жаль, вона є, і вона є у кожного в родині майже. Але чомусь ці родини одні й ті самі вже два роки.
Жінки наголошують, ходитимуть на пікети й далі, адже їхні вимоги не змінюються.
Треба е, міняти наших чоловіків, е, тому що був час два роки, щоб інші підготувалися.
Якщо їм так принципово уряду, тридцять шість місяців, але нехай буде поправка, те, що у, на, у зоні бойових дій це буде день за два, то навіть і за три.
Демобілізацію без рішення ставки. Якщо буде рішення ставки, ніякої демобілізації не буде. Це все розуміють.
А поки рідні військовослужбовців можуть лише мріяти, що одного дня їхні чоловіки повернуться додому. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Мріють про повернення рідних додому і близькі військовополонених. Вони теж вийшли на мирну акцію у Дніпрі. Із плакатами та світлинами у руках вимагали звільнити захисників, яких утримує Росія. З мітингувальниками поспілкувалися наші журналісти.
Дніпряни вийшли на мирну акцію, окутані в прапори військових частин, де служать їхні рідні, а в руках тримають промовисті плакати і фото захисників, яких Росія взяла у полон. Не мовчить і Аліна, її чоловік-піхотинець, якого син не бачив більш ніж два роки.
Крайня світлина чоловіка і сина. Тут сину ще два місяці. Зараз йому вже два роки і п'ять місяців. Він не бачив тата більше двох років. За два роки було тільки декілька разів інформація, і то загалом, що бачили в тому місці, в якому стані, нічого не бачили.
Лише одну звістку у вересні двадцять другого року від чоловіка Андрія отримала Анастасія. Каже, почерк його, але слова надиктовані.
Такий-то, такий-то, живий, травмований не був, знаходжусь в полоні в Російській Федерації. Все.
З полону на татка чекає чотирирічна донечка.
І вона сьогодні каже, ми їдемо на акцію, і показує ось цю фотографію чоловіка, що ми їдемо, щоб повернули тата. І все. Вона постійно питає. Вона, якби вона його не пам'ятала, можливо б вона менше питала. А так вона його пам'ятає. Вона його останнього разу вона його бачила чотирнадцятого лютого в двадцять другому році.
Потрапив у полон під час виходу з Азовсталі син Світлани Віктор. Він офіцер. Жінка каже, країна-терористка віддавати його не хоче. Та попри все мати не полишає надії знову побачити рідного захисника.
Просто существуем, ждем.
пятьдесят два обмена, пятьдесят два раза ожидания, умираешь, опять поднимаешься.
Вийшов з Азовсталі і потрапив до полону і син Сергія Вадим. Росіяни відвезли його до Оленівки. Хлопець пережив теракт. Що нині з ним, батько не знає.
Тобто понад двадцять один місяць вже в полоні. Від його командирів знаємо, що він знаходиться на тимчасово окупованій території України. Азовців зовсім не міняють. Російська Федерація, ця держава-агресор, признала азовців терористами.
Сергій військовослужбовець каже, коли є змога, завжди приходить на акції, аби син знав, що на нього чекають вдома, на рідній землі, в Україні.
Синок Вадим, ми боремося за тебе всілякими способами. Тримайся, друже, не вір рашистам. Все буде добре, все буде Україна.
Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Допомагав росіянам обходити українську П П О. У Дніпрі затримали агента розвідки Р Ф. Про це повідомляють управлінні С Б У області. Кажуть, запроданець передавав ворогу інформацію не лише щодо нашої протиповітряної оборони, а ще стежив за трасами, якими перевозили паливо на передову. Нині зрадник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Для виконання ворожих завдань зрадник об'їжджав місцевість на власному авто та приховано фіксував українські об'єкти. Комунікацію з окупантами він підтримував через популярний месенджер. Під час обшуків у помешканні затриманого виявлено комп'ютерну техніку та мобільний телефон з доказами його листування з російським ГРУ.
Касетним снарядом по дитячій лікарні. Медик із Лисичанська згадує звірства росіян на Луганщині. Чоловік займався улюбленою роботою попри обстріли і не покинув справу навіть після евакуації. Зараз працює неонатологом на Дніпропетровщині. Як склалося його життя та яка мрія здійснилася, розповість наша Антоніна Чуйко.
Чувство обов'язок, мабуть. Треба було, ну не можна було їх залишити.
Пан Михайло з Лисичанська. Він понад п'ятнадцять років пропрацював у Луганській обласній дитячій лікарні. Був завідувачем відділення і не полишав своїх пацієнтів навіть попри російські обстріли.
Мінометами обстрілювали, і градами, і гаубицями. Тобто ми були вимушені жити так, бо там, ну, обстріли були <laughs> безперервні.
Росіяни цинічно били не лише по домівках жителів, цілили й по дитячій лікарні, направили туди касетний снаряд.
На територію лікарні почали попадати снаряди російські. На початку березня, десь десятого числа, конкретно у відділення попав касетний смерч. Ну, тобто він упав на територію лікарні, от ті касети, вони розлетілись. Одна касета попала у відділення.
Пан Михайло разом із командою продовжили доглядати новонароджених. Умови були складні. Працювали без світла, води, опалення. Тоді у лікарні перебувало чотири дитини. Вони були недоношені.
Ми вимушені були з дітьми знаходитись в підвальних приміщеннях. Частину дітей вдалося вивезти. Вдалося вивезти батькам, своїм приватним транспортом. І одну дитинку, що залишилась, там персонал нашої лікарні виходжував в підвалі, і вже десь першого квітня, мабуть, перевели в лікарню в місто Дніпро.
Сам Михайло також переїхав із Лисичанська у квітні двадцять другого. Продовжив справу свого життя вже у Новомосковську неонатологом. Ділиться, за півтора року тут здійснилася його мрія.
Я мріяв о такому апараті, коли працював в обласній лікарні, а мрія збулась тут. Цей апарат дозволяє перевірити слух, виявити порушення слуху, які, ну, звичайними методами виявити не можна. У дітей всіх категорій. Він може провіряти, як дитина сприймає звуки на рівні стовбура мозку.
Михайло не єдиний лікар-переселенець у нашій області. Від початку повномасштабного вторгнення до Дніпропетровщини приїхало понад дев'ятсот сорок спеціалістів, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я.
З них триста сорок чотири лікаря та п'ятсот сімдесят дев'ять молодших спеціалістів. Станом на сьогодні працює сімсот двадцять шість медичних працівників, з них триста чотири лікаря та чотириста двадцять два молодших спеціаліста. Переважна кількість фахівців, які були працевлаштовані з числа внутрішньо переміщених осіб, це є лікарі загальної практики сімейної медицини тридцять шість осіб, лікарі-акушери-гінекологи, лікарі-педіатри, лікарі-невропатологи, лікарі-ортопеди-травматологи, а також лікарі-хірурги.
В департаменті охорони здоров'я додають, лікарі з окупованих територій не допустили дефіцит спеціалістів у нашій області, адже зайняли місця тих, хто виїхав за кордон через російську агресію. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Викрав дитину та сховав у бункері. Правоохоронці затримали безхатька, який забрав восьмирічну дівчинку з дому й утримував її проти волі. Місце для цього чоловік облаштував на трасі Кривий Ріг-Миколаїв. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції. Нині з малечею все добре, її повернули батькам, а от зловмиснику обирають запобіжний захід.
Я надел на нее свои носки, свои кроссовки. Кроссовки слетели, кроссовки я сам одел потом.
Она шла в носках. Выкопал нору на аэродроме и замаскировал. Хотел вечером отвезти обратно. Она сильно просила к папе.
В їхньому асортименті автомати, гранати та набої. Усе вартістю від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. У Дніпрі судитимуть трьох торговців зброєю. Про це повідомляють управлінні Нацполіції області. За даними правоохоронців, зловмисники шукали покупців через месенджери, а оплату приймали виключно готівкою.
Фігурантів серед іншого вилучили реактивну протитанкову гранату ер пе ге двадцять шість, корпуси гранат різних типів із запалами до них, гранатометний постріл ВОГ сімнадцять та набої.
Розкладали містом заборонений товар. У Дніпрі затримали трьох наркокур'єрів, повідомляють у патрульній поліції області. Одного з порушників помітили на вулиці Закарпатській. Він зізнався, що вже встиг сховати півсотні закладок. Пізніше ще двох ділків виявили на Делегатській. Це були чоловік і жінка. Нині усіма займаються слідчі. Отримав опіки рук. У Дніпрі на вулиці Петра Сокальського під час пожежі постраждав сорокашестирічний чоловік, інформують управлінні Де Ес Ен Ес області. Вдень зайнялося у приватному будинку. Вогонь охопив площу у шістдесят квадратних метрів. Його загасили надзвичайники. Травмованого відвезли до лікарні. Диплом, свідоцтва та інші освітні документи. У Дії стартувало бета-тестування нової послуги. Про це повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації. Скористатися сервісом можуть українці від чотирнадцяти років, які мають картку платника податків.
Скоро у застосунку будуть доступні дипломи та свідоцтва про загальну середню освіту, тож більше жодних ксерокопій і пошуку загублених документів. Тестуйте сервіс та діліться фідбеком.
Замість плівки – цифра. Центр медико-санітарної допомоги Кам'янського отримав нове оснащення. Для амбулаторії придбали сучасну рентгенодіагностичну систему, повідомляють у Кам'янській міськраді. Там розповідають, її особливість – висока роздільна здатність знімків, тобто лікарі отримують чіткі зображення внутрішніх органів і кісток.
На заміну старих плівковим рентгенапаратам приходять нові, сучасні, потужні рентгени цифрові, які мають значно нижчий рівень рентген-навантаження.
Цифровий апарат робить знімки не на пленки, а зразу на комп'ютер. І зразу на комп'ютері можна вже його обробляти і відсилати нашому лікарю. Це дуже зручно.
На обслуговуванні в амбулаторії понад тридцять тисяч людей, приблизно дві з них – переселенці. У міськраді говорять, незабаром медзаклад оновлять повністю, а разом із ним модернізують ще три лікарні Кам'янського.
Ми виграли гранти Європейського банку на повністю утеплення будівель, на заміну вікон, на ремонт тих відділень, які ми ще не встигли відремонтувати до цього часу. В цьому році ці роботи вже будуть розпочаті, на протязі двох років вони будуть виконані. Тобто ми постійно працюємо над тим, щоб медицина в нашому місті покращувалася.
двісті шість разів за шістдесят секунд. шістнадцятирічний хлопець з Дніпра встановив рекорд України зі швидкісного жонглювання трьома булавами. Артист займається цирковим мистецтвом з дитинства та має великі плани на майбутнє. Які саме та як готувався до цього дня – далі у сюжеті.
Останні приготування перед важливою подією. І ось перша спроба. шістнадцятирічний Роман Галішніков – жонглер із Дніпра. Цирковим мистецтвом займається з трьох років. До рекорду України йшов майже все життя, хоча активно готувався всього кілька місяців.
Були фізичні навантаження на м'язи тіла, які задіяні у цьому процесі. Треба розуміти, що жонглювання – це взагалі процес, який задіює, задіює не тільки руки, а й усе тіло. Ми працюємо м'язами живота, спиною, ногами, руками.
Роман впевнено тримається, жодного разу не впустивши булаву. І ось підрахунки. За хвилину буде відомо результат.
Був встановлений рекорд – найбільша кількість кидків при жонглюванні трьома булавами за одну хвилину. Кількість ця встановила двісті шість разів. Це дійсно унікальна кількість і це унікальний рекорд.
Роман розповідає, за ніч поспав усього чотири години, проте перед рекордом не хвилювався, адже був впевнений у собі.
Мені дуже приємно, що я це зробив. Я був у собі впевнений і це ще раз підкреслив сьогоднішнім рекордом. Ми дуже пильно до цього готувалися.
У свої шістнадцять Роман вже артист цирку у Болгарії. Там працює два роки. Нещодавно повернувся з чергового відрядження. Тренерка хлопця Анна Калиновська каже, доводилося займатися і онлайн.
Було багато сумнівів, було багато роботи, багато замірювань, бо це дуже відповідально. Безумовно, ми намагалися зробити так, щоб ні в коєму разі не прогавити той момент, щоб це все вийшло.
Зараз цирк – це його життя. Він не уявляє себе без цирку, ми не уявляємо також його без цього. Тобто всі розмови, всі друзі, все, що пов'язано, це пов'язано з цирком.
Та на досягнутому Роман зупинятися не збирається і вже будує плани на майбутнє.
У мене є запланований рекорд чотирма булавами і, звичайно, рекорд по кількості дотиків п'ятьма булавами. Це вже буде світовий рівень.
Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Пишуть сценарії, малюють, ліплять, вирізають та оживляють улюблених персонажів. Юні мультиплікатори Дніпропетровщини створюють анімації для однолітків. Їхні роботи впродовж останнього року визнали кращими на фестивалях у Грузії, Польщі, Словаччині, Казахстані. У Всесвітній день дитячого телебачення наша знімальна група поїхала до місцевого кіноцентру. Як народжуються мультфільми, розкажемо вже згодом.
У знімальній кімнаті кипить робота. Юні мультиплікатори оживлюють зайців, які мають врятувати лису. Кажуть, все повинно рухатися.
Нам треба зробити плавну анімацію того, що вони там пливуть.
Створює анімацію і Анастасія. Дівчинка навчається у кіноцентрі рік. Розповідає, про що мультфільм.
Пори року про всяких животних, лісних. Ми вже майже закінчуємо. Зараз вже в нас іде весна. Що мені тут подобається, і навіть я можу, коли хворію, мені хочеться навіть тоді прийти, навіть якщо в мене температура.
Ірина – авторка кількох мультфільмів, серед яких і «Зоряний сніданок». Дівчина зізнається, найбільше подобається писати сценарії.
І Сливка розлютився і ковтнув зірки.
Я зараз працюю над мультфільмами, наприклад, як «Космос». Це три де-фільм, який з, з там персонажі зроблені з вовни, з, ну, там усілякі різні речі, тобто, наприклад, з картону або ж з упаковки з-під йогурту.
Навчання починають із елементарного – малюють, ліплять, вирізають, створюють композицію.
Герой получився, він на малюнку получився, ти вже отримаєш задоволення, ти вже радієш. Ти зробив йому, вийшов на мультстанок, і він вже порухався, ми подивилися, ой, класно, у нас очі вже горять. Ти зробив уже цей фільм, ти вже цей кадроплан зробив, все, Вікторія Миколаївна, ми вже там все під, підлаштували, там вже у нас е, один епізод вливається в інший.
Анімаційні фільми знімають у різних техніках, завжди у пошуку, кажуть у кіноцентрі.
Тут можна створювати фільми з самих різних технік, та не тільки фільми, а також якісь декорації, поробки, малюнки і так далі. Можна також навчатись саме як в комп'ютері і малювати, і монтувати, і взагалі створювати теж фільми.
Вже майже тисячу мультфільмів створили юні аніматори Дніпропетровщини для однолітків. День дитячого телебачення відзначають теж за роботою.
Ми продовжуємо роботу нашого кіноцентру, підтримує дітей нашої Дніпропетровської області, проводимо наш фестиваль «Дніпровські погостини», і у нас багато гуртків.
У кіноцентрі більше ніж вісімсот вихованців віком від шести до вісімнадцяти років. Заняття для них проводять безоплатно. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь відкритим. Побачимось.